Декларації почали розкриватися, це добре, але вони розкриваються в такий спосіб, що потім в суді посадовець може сказати: так система ж була ненадійною, я не знаю, я подавав зовсім інші цифри, правильні, ваша честь. І суду буде важче винести правосудне рішення. Тому ми боремося за те, щоб і майно розкривалося, і відповідальність за брехню при такому розкритті, щоб вона була повною. Ми створили закон, за яким кожен посадовець має публічно через інтернет повідомляти, що є в його родини з майна і що з доходами. Якщо посадовець бреше, щось не вказує, щось применшує, то це є підстава або для великого штрафу, або навіть до ув'язнення терміном на 2 роки з забороною займатися державною службою до 3 років. І щоби не потрапляти в суди, зараз ця система передачі даних через інтернет запрацювала не на повну силу. Чиновники сказали, що вона ненадійна, і зараз йде велика дискусія, що треба зробити, щоб система була надійною. А ненадійність офіційна цієї системи дозволяє потім в суді казати, та то не я, то комп'ютер наплутав. І тому ми спеціально збираємо засідання двох комітетів Верховної Ради протидії корупції і IT, для того, щоб розібратися, які кроки мають бути зроблені, щоб чиновники далі разом з усіма політиками, з усіма правоохоронцями, суддями звітували про всі свої статки. Громадяни могли це перевірити. Ми для цього спеціальним законом відкрили реєстри власності. Якщо буде знайдена брехня, то порушник або порушниця поставали би перед судом. От за це ми зараз боремося.